Radio UA Chicago.
Ну що ж, друзі, ми до вас повернулися. Це Radio UA Chicago, і ми продовжуємо вечірню студію, як і раніше анонсували. Зараз поговоримо про економіку, економіку США. Чи дійсно буде цей рік 2026 фатальним для економіки США? З нами в студії Сергій Ситник, засновник Української будівельної спілки в Чикаго, засновник Satoshi Economy, а також дитячої академії в місті Чикаго. Дуже багато є різного досвіду в Сергія, тому приємно буде з тобою поговорити. Привіт, як ти?
Привіт, Діма. Нормально, сьогодні прекрасний день, холодно. Добре, що не слякоть, як то кажуть, тому що це гірша погода, чим.
Так, ну погода, знаєш, зараз найменше, що, напевно, нас турбує, бо
Да, я чув ваш ефір от буквально декілька хвилин назад, це 100%.
ми з погодою можемо справитися, яка би там вона не була, а те, що відбувається в світі, ось це дійсно лякає.
<laughs>
Дивись, про економіку відразу, не будемо ходити по інших якихось темах. Економіка важлива тематика, вона стосується кожного, і хочеться розібратися, де є правда. Сьогодні я читаю новину про те, що Трамп сказав, що індекс S&P 500, це індекс 500 компаній, провідних 500 компаній в Америці, досяг історичного максимуму 7 тисяч. 7 тисяч. Тобто це означає, що економіка зараз просто розцвітає, золотий вік в Америці настав. І в той же час я заходжу на твою Facebook-сторінку, читаю допис, який починається ось так. 2026 рік, коли це рік, коли всі втратять. Точка, де стара фінансова модель перестає працювати. Там дуже багато написано, але здебільшого це таке, знаєш, більше про те, що все буде погано, ми всі втратимо, готуйтеся. Де є правда? Кому вірити? Дональду Трампу чи тобі?
Дуже хороше питання, і ти так прикольно його почав, тому що насправді ці заголовки створені спеціально для того, щоб кожен з нас задумався, в якій точці ми знаходимося.
Угу.
Переважно в ті моменти, коли ми вже за один рік, якщо я не помиляюся, вже більше 50 разів ми перебили all-time high по S&P 500, вже більше 50 разів, і це знову, от як бачимо, вже 7 тисяч. Знову, ми, значить, знаходимося в тій фазі, коли інфляція долар, і знову, як хто не знає, DXY теж падає, він просто неймовірно падає. З другої сторони, Трамп каже, що ні, ні, все нормально, економіка під контролем. Так само можна сказати з ринком праці. Я не знаю, чи ви углублялися в цю ситуацію. Ринок праці знову, на мою думку, стримується вже на протязі року, відколи сам Трамп прийшов. Це все стримується зі тієї сторони, що є дуже багато професій, які part-time рахуються.
Угу.
Є дуже, які, наприклад, там навіть буквально один день людина працює, її зараховують як full-time робота. Знову, ми бачимо, що твориться з імміграцією, що які ми бачимо тут заходи, що вже більше 2 мільйонів людей самі виїхали, якщо не помиляюся.
Так.
Це тільки 2 мільйони людей, які виїхали самі. Знову, враховуючи, що безробітність зростає, 2 мільйони виїжджає, ставка стоїть на одному самому місці. Уже на протязі року ми бачимо один і той самий тренд. Так само візьмемо нерухомість. Ми вже бачили не одного разу, скільки разів ми чули, тому що я дуже багато постів робив про нерухомість останнім часом, я чуть-чуть зупинився, тому що на мене вже почали обіжатися real estate агенти, кажуть, що ти, коротше, всіх лякаєш. Знову кажучи, я не лякаю. Real estate і як всі ринки, вони проходять свої фази зросту і падіння. Так само і в нерухомості. Буквально з 2008 року, коли ми побачили це падіння, отже, з 2009 року ми не бачили реальних корекцій на ринку нерухомості. Ми бачимо вже заокруглення буквально на всіх ринках, що я не бачу вже і Комар затверджує, що вже, ну, це стає в таку стабільну, знаєте, так, коли ти м'ячик вгору підкидуєш, він приходить до одного моменту, коли він так зупиняється один момент, і тоді обертається і дуже різко починає вниз падати. Ми знаходимося, на мою думку, 2026-2027 початок середини року, якраз в цій фазі розвороту. Тому це не так відбудеться, що ми все, завтра можливо, ніхто не знає. Ні я не знаю, ні провідні економісти не знають, тому що я думку виражаю переважно других людей, бо всі мої знання – це не мої знання. Я десь прочитав цю інформацію, почув, а в університеті мене навчили і в інших місцях. Моя задача складувати ці дані і підготувати себе і тих людей, з якими я спілкуюся, щоб кожен з нас задумався і взяв, як то кажуть, своє життя під контроль.
Коли ти почав це питання вивчати глибоко? Маю на увазі питання економіки, того, що буде з економікою.
Я навчався в Чернівцях в економічному університеті. Тоді я перший раз знав, ну, ми так якби навчалися, більше працювали, гуляли, якщо чесно, я кажу.
Угу. Та як всі, як всі.
Але, якщо чесно, добре, як з одної сторони, я дуже добре сприймаю на слух. І все, що коли я був присутній на парах, я дуже добре все сприймав. І одного разу після пари ми говорили з одним з провідних економістів, професором і з економіки. Вони вийшли і тоді нам згадали перший раз про біткоін і Теслу.
В якому це році було?
11 рік. І в нас було троє хлопців, і ми взяли і пішли пиво пити.
І ти купив щось чи ні?
Перепрошую, я після цього моменту я більше не пропагандую ніякі типи.
Як ти спиш? Як ти спиш після того?
Перестав пити, 4 роки не п'ю. <laughs> Тому.
Таке, ти уяви, якби ти в 11-му році купив чи біткоін, чи акції Тесла, то ти би точно не сидів би зараз тут з нами, ти би мав би таких радіостанцій, напевно, штук 5, як мінімум. <laughs>
Так, але я дуже радий, що коли в другий раз я взнав, я Почав вивчати знову. Ну, я like, як в 2011 році це ще чув? Це було 2020 рік, 19 рік, коли знову якраз був цей хаї крипти, там буквально всі на доджкойні заробили, хто там знає.
Та. Або втратив.
Та, або втратили. Ну, це вже після, це вже 20-й, 21 рік буквально до цього часу. Тому із цього часу я знав теж про Chainlink, якщо можу коротко сказати, це якби моя страсть до цієї, це блокчейн, грубо кажучи, це криптовалюта, вони построєні на базі блокчейну. І оця криптовалюта Chainlink, вона з'єднує віртуальний світ з нашим реальним світом. So, грубо кажучи, є так маленький приклад. Не дай Бог, до вас приходять insurance-агенти, які там зробимо їм маленьку рекламу, там, ну, не дай Бог, бо аварія може статися.
Ти кажеш, не дай Бог. Ага, окей.
So, ти їдеш, і тобі хтось вдарив переднє колесо, відвалилося, там на Теслі їдеш. В Теслі є датчики, які зчитують всю інформацію. Через 10 років кожна машина це буде мати. Отже, якщо ми попадаємо в аварію, не дай Бог, зразу машина зчитує всі датчики, каже, наскільки машина там отримала якісь пошкодження. Наприклад, якщо бачиш, що це total, вона зразу так, дзвонить поліція, скора, пожарні, всі-всі приїжджають, зразу towing. В твоїй insurance компанії знають, що машина вже total, зразу вираховують гроші і, наприклад, ви купляли в дилера одразу якби запекується, як це, бронюється машина, бронює автоматично, і це в счоті буквально одної хвилини.
Бронюється, та-та.
І це ми рахуємо, це що мається на оцей Chainlink робить з'єднання, оце швидкісне. Це буквально можна сказати, що до цього часу у нас був телефон і появився інтернет.
Угу.
Оце який перехід нас зараз чекає в наступні 3 роки. І це буквально обговорювали тиждень назад на Всесвітньому економічному форумі.
Вдалося, та, про які ми так само багато говорили у нас на радіо.
Так.
То вертаючись до мого питання, тобто ти з власного такого неприємного досвіду був змушений вже заглибитись в це питання, тому що там ти пропустив дві можливості стати мультимільйонером чи мільярдером, потім десь, можливо, попікся і почав розбиратися.
Ох.
Добре, до економіки переходимо більш детальніше, давай поговоримо. Зайшов на сайт US Debt Clock, та, і бачу дуже такі цифри, які багато хто, можливо, не розуміє, але я впевнений, що ти можеш зі мною про них поговорити. Мова йде про US National Debt, тобто національний борг США, внутрішній, і можемо так само поговорити про Total US Total Debt, який є присутній.
Угу. 38 трильйонів вже більше, так?
Тобто, якщо ми говоримо за внутрішній борг, так, це дійсно правда, 38,5, трішки більше трильйонів доларів. Якщо ми говоримо про Total US Debt, там більше 106 трильйонів.
Ух.
Скажи, от, будь ласка, ці цифри, вони теж відіграють важливу роль в тому, коли ти оцінюєш стан справ, коли буде падіння, коли буде зріст. Як багато часу ти витрачаєш саме на аналіз ось цього годинника?
Знову, якщо зв'язати, наприклад, От як до доктора ти приходиш, в нього є якісь індикатори того, він каже: "О, в тебе температура, в тебе там, не знаю, волосся випадає щось", ну я так, наприклад, і в тебе от діагноз. Грубо кажучи, те саме ми робимо з економікою. Ми проводимо аналіз, і це є один із важливих, тому що коли debt зростає, це значить, вони принтують гроші. Це значить, М2, є такий індикатор М2, стільки, скільки вони печатають, грубо кажучи, він починає зростати.
Гроші, так.
Останній раз ми знайшли дуже круті хаї в 2020 році, коли почали принтати. Коли вони вже опустили ставку, ми буквально, не знаю, за останніх 30-40 років у нас не було такої корекції жорстокої, яка була за оцих два роки.
Там ж напринтували 6-8 трильйонів, так?
Дуже. І я якраз хотів зв'язати, бо я тоді пропустив за нерухомість, чому якраз падає. Оце дуже зв'язано. Тому що, дивіться, якщо вони печатають ось ці гроші, 38 трильйонів, ось, в нас пішла корекція.
Угу.
Дуже багато людей заїхало. Знову, вони надавали кредити всім. Всім. Під 2-3%, ми це розказуємо. Ну, 3% в тебе дають житло людям, які 3%, народ.
Ну, та порівняно з тим, що у нас на батьківщині там 20-30%, то взагалі
Народ, 3% це дуже, це я кажу, це ще гірше, ніж 2008 рік. І це нагрівали це з 2009 року, оцей кредитний бульбашку. Що, грубо кажучи, ти получаєш, ти купляєш перший будинок під 3%, бо ти перший будинок купляєш, пізніше тобі треба 20-30%. Но вже коли ціни ростуть, ти можеш вже під свій будинок взяти другий будинок. І заходить отаке коло, коли ти виходиш, грубо кажучи, береш кредитні гроші на кредитні гроші з повітря. І це великі компанії на протязі вже довгих років робили. Одне, що Трамп добре зробив, от буквально, кажу, за одне похвалити, те, що він сказав, що великим компаніям, таких як BlackRock і Vanguard, не можна буде купляти вже цю нерухомість. Ну це погана причина для тих людей, які от, то що нерухомість знову буде падати. Знову не буде, вони не будуть викупляти, не будуть втримувати ці ціни, як цього разу робив.
дуже важко віриться, що Трамп пішов, скажімо так, проти BlackRock і
Ну, це, я думаю, що це все до певного моменту, напевно, що до менших компаній, які це скупляють, а вони просто хід конем.
в кожному правилі є виключення, і завжди можна мати якогось такого, скажімо, свого маленького гравця, який ти можеш щось там допомогти зробити.
Так.
Добре, дивись, проблематика зрозуміла, та? А далі, який твій точний прогноз, щоб я зараз не перечитував весь допис, так, який буде, на твою думку і на думку, напевно, твоєї команди, 26-й рік, і коли це все почнеться? Те все страшне, про що ми говоримо.
Фу. Окей, знову, це не фінансові поради, ми не даємо фінансові поради. Ми тут, щоб кожен з нас задумався.
Ну, твоя особиста думка.
І так, знову дивіться, моя особиста думка, в нас будуть вибори осінню. Це знову, це ми так в клубі розмовляємо кожного понеділка 8 годин, тому приєднуйтесь.
Осінню, так. Це в Satoshi Economy ти маєш на увазі, так?
Так, Satoshi Economy кожного понеділка.
Вибори осінню.
Вибори осінню. До виборів нам потрібно заохотити людей якимось благами, чимось, плюшками.
Маєш на увазі цей чек 2000, що Трамп обіцяє?
2000 доларів чек, 1000 доларів для дітей 2005 року.
Так.
Кредити 10%, які не можна, щоб вони не, типу, коли ти береш кредит, 10% в тебе, як це називається, APY, що вони, типу, стягують, що ти не можеш там 25%, якщо ти кредит береш.
Угу.
Грубо кажучи, він поставив максимум 10%. Знову це для людей, які беруть кредити, а вся, ну, буквально бідні і є.
Економіка на тому побудована.
Майже всі,
Тобто будуть гроші принтувати ще і ще і ще.
я думаю, це буде дуже-дуже такий інтересний рік, і тому, мені здається, Трамп от тисне на Пауела, що вони вже почали знижувати ставку, тому що їм це просто потрібно перед тим, от перед виборами. Далі є, ну, от 3 місяці лишилося.
Ну, Павела ж міняють весною, буде інший чоловік на його місце.
Ну, 3 місяці. Ну, 3 місяці, я так зрозумів, наскільки я чув, що це недостатньо, бо тому що те, що Трамп задіяв, вони, якщо вони зараз не почнуть спускати ставку, ми можемо війти в ринок дефляційний.
Угу.
Грубо кажучи, якщо в нас буде дефляція, це ще гірше, ніж інфляція. Тому що для економіки це буде дуже, дуже великі падіння, корекція дуже велика. І, на мою думку, ми приходимо зараз в столітній цикл в наступних 5 років. Вся економіка, все життя проходить цикли. І ми заходимо скоріше у цей столітній цикл, щось похоже, як було в 1930-ті роки, ну, 29-й, тому що ми зараз бачимо, як промисловість змінюється, входить штучний інтелект, він змінює всю роботу. Просто одні стають набагато, як би сказати, прогресивніші, швидше рухаються, тим ті, хто не використовує. Ті, хто не буде використовувати, вони просто, їм прийдеться, ну, профіль знаходити або, ну, не знаю, буде дуже складно з цим, і ми це теж вивчаємо, запрошуємо спеціалістів, щоб теж розібратися.
Ну, логіка така, що багаті стають багатші, а бідніші ще бідніші стають. І цей розрив, він просто неймовірний, на превеликий жаль. Стосовно циклів, ти кажеш, кожні 100 років. Я чув, що кожні 10 років повторюється, кожні 100 років.
Є 8, є, кожних є, якщо не помиляюся, 4, 8, я не буду брехати, коротше, точно, воно все приходить і столітні цикли теж.
І то столітні вони такі найбільш болючі.
Є.
Та, то.
Є, вони проходять от буквально це, коли якраз от економіка міняється, от як я сказав, швидкість всієї економіки, вона просто збільшується. І ми теж, чому я теж от в цьому пості, який ти казав, там говориться якраз про те, що в 22 новембра, як це, листопада відбувся підписання такого акту, називається ICO 20022.
Листопад.
Грубо кажучи, наша вся фінансова система перейшла на блокчейн. Оце, що я розказував. Ми перейшли на нову фінансову систему. Грубо кажучи, все, що раніше було, воно перейшло на блокчейн. Всі транзакції будуть зберігатися, бо тому що ми колись, не знаю, чи хто нас слухає, але ми колись хотіли децентралізації, хто заходив в криптовалюту, щоб типу нас ніхто не бачив, не чув.
Так, було.
Ну, як то кажуть, переважно ці всі речі створені тими людьми, якраз яким потрібна ця централізація.
Перехотіли.
І як так само, як біткоін, кожна транзакція повністю є якби відкрита.
Можна. Та-та-та.
І от як от чому цей закон прийняли, і які криптовалюти приймають, знову криптовалюти будуть прийняті, грубо кажучи, ті, які мають backup транзакцій, грубо кажучи, ну як ти можеш комусь відправити 10 трильйонів в бізнесі, о, 10 мільйонів, ти відправляєш і немає ніякого бекапу, якщо хтось просто помилку зробив. Тому насправді це не таке, як нам здавалося на самому початку. Реальність насправді зовсім інша, як ми собі знову малюємо. Тому ось ці всі заголовки, вони створені для того, щоб кожен з нас задумався і взяв своє життя під контроль, а не якраз бігав за заголовками, бо тому що цей рік, я знову недавно робив пост, буде роком фейків, діпфейків, просто, ну, таких, що ви, ну, я зараз роблю просто в чат GPT фотографії, я сам себе не можу
А я бачу, ти там з Трампом фотографії виставляєш, з Маском.
I'm like, no way. Ну там ще це ще не дуже реальні, ну, а там реально вони такі зараз можна робити, що челюсть відпадає.
Ага. Складно зараз розпізнати, де є правда, де є брехня. І раніше то було складно, але з штучним інтелектом взагалі майже нереально. І то рахую, що так глибоке впровадження відбулося буквально рік-два тому назад, коли та...
Два. Тут 2,5 роки тільки ChatGPT вийшов.
А що буде через 20 років, через 50, через 100?
Он уже розказував, Ілон, що розказував, що буде 10 мільярдів роботів і нас всіх замінять, тому приходь.
Ти вже дивись,
Ні, це сам він казав, я не лякаю.
лякає, але не настільки вже.
<laughs>
Друзі, мені дуже цікаво, чи вам така тематика заходить. От хто нас зараз дивиться на Ютубі, на Фейсбуці ми поки не маємо трансляції, на Ютубі. Напишіть, чи десь нам в соціальних мережах, чи вам цікаво говорити про економіку і так детально, чи ви би хотіли ще піти більше в деталі, бо ми можемо, але не знати, чи то буде зрозуміло. На завершення, ми так вже багато часу маємо. Хочу тебе запитати, добре, визначили проблему, десь спрогнозували, коли може бути пік саме цієї проблеми, але як далі готуватися, що робити, як ти особисто готуєшся, от як ти підходиш до того, що може статися?
Перше, я збираю знання, бо тому що на знаннях можна зробити в будь-який момент і заробити неймовірні суми, хто володіє інформацією, володіє світом. Це перше, що б я рекомендував. Навчатися. І знову, наскільки я чув, і так теж рекомендую, що ці наступні 5 років, от, грубо кажучи, 5-8 років, переживуть тільки ті люди, які будуть сконцентровані на собі і на своїй сім'ї.
Дуже гарна порада. На собі, на своїй сім'ї. Та ставте це в пріоритет, і буде вам добро. Люди, вчіться, готуйтеся. Ми теж намагаємося вчитися, тому запрошуємо таких людей на студію, як Сергій Ситник. Я ще раз, ще раз нагадаю, що Сергій займається багатьма різними векторами. На превеликий жаль, ми не встигли поговорити сьогодні про всі вектори його діяльності, але я нагадаю, що він є засновник української будівельної спілки. Вся інформація про цю спілку є у Сергія на Фейсбуці, на Інстаграмі, де ти там ще є, ну, напевно, на всіх платформах.
Всюди є, всюди.
Та Ага, ну тут зрозуміло мені десь.
Кроме Тіктока. <laughs>
Satoshi Economy теж це твоє дітище, ну і про дітей говорячи, то ти є наставник дитячої академії в Чикаго. Підписуйтесь на Сергія, слідкуйте. І знову ж таки ще раз нагадую, потрібно себе розвивати і розвиватися. Дякую, що завітав.
Дякую.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.